Всім привіт ще раз. Зараз ми йдемо в Трускавці до знаменитого буфе- бувету е, номер один.
тридцять один тридцять шість. Волошка – салон, де краса має ім'я. Шукаєте стильний і якісний одяг для ваших дітей? Ласкаво просимо. Ми пропонуємо вам найкращі колекції від італійських
Це, я так зрозуміла, напевно, головна вулиця Трускавця. Це, я вам нагадую, туристичне місто. Там пам'ятник є. Ого, тут голубів. Вибачте, я вас не буду чіпати. Як їх обходити? Дивіться, тут стоя... е, стоянка для велосипедів. Ось зараз підійдемо до цього пам'ятника. Я вас не чіпаю. Ой, господи. За... Суворо заборонено годувати птахів. Мінеральних вод. Там герб типу якийсь. Бачите, з гусяночком. Вхід. Я ось зайшла, ось дивіться, тут всередині дуже гарно. Я собі візьму таку чашечку сову, з якої в Трускавці п'ють воду. Дивіться, я собі таку купляю.
Так.
Скажіть, міляшка.
Можна туди і туди прикласти.
Дивіться, у нас на цій карточці дев'ять гривень, щоб можна було е, просто купити двісті п'ятдесят мілілітрів, тому що у мене в цій чашечці двісті п'ятдесят мілілітрів. Зараз ми йдемо. Ось дивіться, Марія тепло.